Самомотивація може бути важкою для багатьох людей, особливо якщо їм потрібно робити щось, що їм не подобається, або важко зрозуміти, або коли вони втомлені, або стресовані. Однак є кілька способів, які можуть допомогти вам зберегти свою мотивацію, особливо якщо ви маєте довгострокові цілі. Сформулюйте свої цілі, визначте, що ви хочете досягти і чому це важливо для вас. Створіть список мінімум з трьох-п'яти цілей та сплануйте свої кроки досягнення кожної з них. Плануйте свій час. Встановіть дедлайни для себе та розподіліть свій час на менші завдання. Ставте собі невеликі термінові цілі і зосередьтеся на них. Зосередьтеся на успіхах. Запишіть свої успіхи та відчуйте, як добре, що ви виконали свої завдання. Насолоджуйтесь своїми успіхами та використовуйте їх для підтримки мотивації. Навчайтеся новому. Навчання нових навичок може бути стимулом для вас. Знайдіть книги, курси, вебінари та інші ресурси, щоб підвищити свою кваліфікацію та знання. Створіть підтримуюче середовище. Знайдіть людей, які підтримують вас у ваших зусиллях, та спілкуйтесь з ними. Поставте собі ментора або тренера, який допоможе вам досягти цілей. Доглядайте за собою. Відпочинок, здорове харчування та фізична активність можуть допомогти вам зберегти енергію та мотивацію. Але нагадаю, що найважливіше не зупинятися і постійно йти далі.